Михайло Терещенко – український підприємець, цукрозаводчик та землевласник, перший український олігарх і один з найбільших вітчизняних меценатів. Походив з роду підприємців, які створили найбільшу мережу цукрових заводів в Україні. Також родина Терещенків отримала дворянський титул та герб, який затвердила в синьому і жовтому кольорах. Михайло став головою промислової імперії в 17 років. Вміло її розвивав і продовжував благодійну традицію сім'ї, де до 70% доходів йшло на меценатство. В 1917 році Терещенка, як талановитого фінансиста, запросили в тимчасовий уряд. Він став міністром фінансів, а потім іноземних справ. З приходом до влади більшовиків Терещенку вдалося від них відкупитися і втекти за кордон жебраком. Закордонне майно сім'ї теж конфіскували, оскільки воно було закладено у рахунок позик тимчасового уряду. Однак Терещенко, приїхавши до родичів без копійки в кишені, вже через кілька років заробив солідні статки. Згодом він став співвласником кількох фінансових компаній і банків у Франції та на Мадагаскарі. У 50-х роках Терещенко фінансував будівництво поселень для українців, які не бажали повертатися після війни в Радянському Союзі. Національна музична академія України імені Петра Чайковського, пізніше була відкрита консерваторія, одна з візитних карток Києва. В її будівництві та облаштуванні активну участь брав Михайло Терещенко. Він вклав у проект понад 50 тисяч рублів. Ім'я земляка не забуто і в сучасній Україні. Пам'ять про мецената зберігають побудовані за його рахунок будівлі. Серед них пам'ятники унікальної київської архітектури, приміщення Національного транспортного університету, університет імені Карпенка Карого, Національний художній музей, лікарня Охматдит та все не перерахувати. Також столичні музеї своїми відомими колекціями багато в чому зобов'язані саме славній династії Терещенків. Михайло Терещенко – людина, якій заздрили і ненавиділи всі, яка прожила життя, що не снилося жодному сценаристу Голлівуду. Життя, яке починалося як у казці, а розвивалося як у фільмі жахів. Йшла весна 1956 року. Похмурий літній пан в бездоганній трійці що сидів за одним із столиків казино, виглядав на цьому тлі чужим і до свого незадоволення знову і знову вигравав. Але ж сьогодні, чи не вперше в житті, він хотів програти все, що у нього було. Борги були виплачені, діти забезпечені, справи закінчені. Крім того, Михайло Іванович знав, що скоро помре. Знання це прийшло до Терещенка просто, як приходить ранок і ніч, і не викликало страху. У свої 70 років Михайло Терещенко, який завжди відрізнявся відмінним здоров'ям, був міцним чоловіком, але життя давно обтяжувало його. Напевно, з того самого дня, коли він зрозумів, що ніколи не зможе повернутися на батьківщину і відновити колишню велич великої фінансової імперії, яку очолював. Ось і все. Прагнення до суспільної користі, девіз братів Терещенків та їхніх нащадків, ставши програмою життя для багатьох справжніх українців. Більш детально з відомим українським меценатом Михайлом Терещенком ви зможете познайомитись з книг, які є у фондах нашої бібліотеки.